Телеканал «Апостроф» продовжує вітати країну із Днем Незалежності. Ми продовжуємо для вас працювати. Триває інформаційний день. У нас наразі черговий випуск новин. І розпочнемо із такого. Далекобійні безпілотники СБУ та ССО влучили у газопереробний комплекс компанії «Новатек», яка є найбільшим у Росії виробником скрапленого газу. За даними джерел Суспільного, у Службі безпеки ударили по установці кріогенного фракціонування газового конденсату, яка є серцем технологічних процесів комплексу. Через термінал «Новатек» РФ торгує нафтою і газом за допомогою тіньового флоту. Губернатор Ленінградської області, де розташований комплекс, заявив, що над портом Усть-Луга нібито збили 10 БПЛА. Водночас у Самарській області росіяни повідомляють про атаку безпілотників на Сизранський нафтопереробний завод. Окрім цього, дрон уразив територію поблизу Курчатовської АЕС. Він впав на трансформатор і його пошкодив. Власне, ще будемо додавати деталі. Канада виділила $1 мільярд військової допомоги Україні. Прем'єр-міністр Марк Карні оголосив про новий пакет підтримки під час урочистостей у Києві. Йдеться про дрони, боєприпаси і бронетехніку. Усе це має прибути вже у вересні. Карні наголосив, Канада й надалі буде поруч із Україною і готова посилювати допомогу у боротьбі з російським агресором.
Ми завжди будемо поруч, аби всі ваші жертви стали запорукою миру, безпеки і добробуту гідних українського народу і усіх народів світу.
So your many sacrifices lead to the peace, security, and prosperity that all Ukrainians, that all peoples deserve. Canada is under no illusions about the importance of your struggle.
Канада не має ілюзій щодо величі вашої боротьби.
And you should have no doubt about the commitment of Canadians to your cause.
І ви не повинні мати жодних сумнівів у відданості канадців вашій справі.
Because your cause, freedom, democracy, sovereignty,
Адже ваша справа – свобода, демократія, суверенітет та й наша справа.
and your history forms our history.
А ваша історія вже стала частиною історії Канади.
«Ейвакс» для України. Швеція передала нашій державі літаки радіолокаційної розвідки АСЦ-890. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, ці повітряні радари допоможуть виявляти цілі на суші, в небі і на морі. Саме такі літаки використовують у країнах НАТО. Окрім цього, Київ і Стокгольм підписали лист про наміри спільно виробляти озброєння як в Україні, так і у Швеції. Також Швеція приєдналася до оборонної ініціативи «Пюрл» і разом із Норвегією та Данією надає 486 мільйонів доларів на підтримку України. Норвегія виділить майже 700 мільйонів доларів на протиповітряну оборону для України. Зокрема, разом із Німеччиною країни оплатять дві системи ППО «Петріот», повідомили в уряді Норвегії. Наразі системи «Петріот» перебувають у Німеччині і будуть передані Україні якомога швидше. До того ж, Осло сприяє закупівлі радіолокаційних станцій протиповітряної оборони німецького виробника «Хенсолт» та систем протиповітряної оборони від норвезького виробника «Консберг».
Адміністрація Трампа цього тижня схвалила продаж Україні 3350 авіаційних ракет «ЕРАМ». Вони мають надійти приблизно за 6 тижнів. Про це повідомляє Wall Street Journal. Як пише видання, посилаючись на інформацію від двох посадовців США, пакет озброєнь вартістю 850 мільйонів доларів здебільшого фінансується європейськими країнами. Його передачу було відкладено до завершення зустрічі президента США Дональда Трампа з російським диктатором Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Водночас декілька американських посадовців повідомили, що застосування ЕРАМ із збільшеною дальністю до 450 кілометрів може потребувати погодження Пентагону. Президент присвоїв нові військові звання. Як повідомляється на офіційному сайті глави держави, генерал-лейтенантом став начальник Генштабу Андрій Гнатов. Також підвищення отримали понад 10 офіцерів. Серед них бригадним генералом став заступник командувача десантно-штурмових військ Андрій Ткачук. Окрім того, звання отримали командири армійських корпусів, офіцери Нацгвардії, СБУ, прикордонники, рятувальники, які стали генерал-майорами. Усі ці підвищення приурочені до Дня Незалежності. За 2 дні президент підписав десятки указів, включно із присвоєнням звання Героя України. Володимир Зеленський нагородив і Кіта Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Про це стало відомо із трансляції на каналі президента України. Зеленський вручив нагороду спецпредставнику Трампа під час урочистостей до Дня Незалежності. Привітати українців до Києва також прибули представники і посадовці інших країн. Зокрема, прем'єр-міністр Канади Марк Карні, міністри оборони Швеції, Данії, Румунії, Литви, Латвії, міністр у справах ветеранів Британії. За інформацією джерел Суспільного, Келлог залишиться в Україні до завтра, 25 серпня, і відвідує молитовний сніданок. Останнє спецпредставник президента США був в Україні у середині липня. Привітав українців із Днем Незалежності Дональд Трамп. Президент США в листі Володимиру Зеленському написав, що народ України має незламний дух, а мужність країни надихає світ. Дональд Трамп зазначив, що Сполучені Штати Америки поважають боротьбу українців за свободу, вшановують тих, хто загинув, і вірять в майбутнє України як незалежної нації. Президент України Володимир Зеленський подякував Трампу за привітання.
Цінуємо ваші теплі слова на адресу українського народу і дякуємо Сполученим Штатам Америки за те, що стоїте пліч-опліч з Україною, захищаючи найцінніше – незалежність, свободу і гарантований мир. Переконані, що спільними зусиллями зможемо покласти край цій війні і досягти справжнього миру для України.
Привітав українців з Днем Незалежності і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він заявив, що Білорусь залишається відкритою для українців. Лукашенко закликав до миру, солідарності і діалогу. Привітання опублікувала прес-служба самопроголошеного президента. Пряма мова далі: «Жити поруч у мирі і злагоді здавна було призначенням білоруського та українського народів». Я нагадаю, у 2022 році саме з території Білорусі Росія атакувала Україну. Російські війська досі використовують білоруські аеродроми. Міністри закордонних справ країн G7 сьогодні, в День Незалежності України, проведуть віртуальну зустріч. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ Італії. Глава італійської МЗС Антоніо Таяні заявив, що його країна підтримує Україну у досягненні справедливого і тривалого миру із повним дотриманням суверенітету держави та в тісній координації зі США і європейськими партнерами. Під час віртуальної зустрічі керівники МЗС країн G7 планують обговорити перспективи миру в Україні і підбити підсумки попередньої зустрічі лідерів у Вашингтоні. Велика Британія продовжила програму «Інтерфлекс» для українських військових, передає Bloomberg. Вона включає бойову підготовку і навчання керівництва. Програма триватиме щонайменше до кінця 2026 року. Понад 50 тисяч українських новобранців вже пройшли навчання. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі заявив, що Україна має бути готова до миру і стримування. Я нагадаю, «Інтерфлекс» була ініційована восени 2022 року. У ній беруть участь понад 10 країн, які готують українських військовослужбовців на території Британії. Буря знищила українську інсталяцію «Чорна хмара» на фестивалі незалежного мистецтва «Burning Man» у США. Про це повідомив у своєму Фейсбуці продюсер проєкту Віталій Дейнега. Робота символізувала загрозу Третьої світової війни. Монтаж тривав усю ніч, написав він, і перші відгуки були надихаючими. Але в американській пустелі Блек-Рок у штаті Невада, де проходить фестиваль, сталася сильна буря із шквалистим вітром. Вона розірвала конструкцію зсередини. Команда боролася до останнього, аби зберегти арт-об'єкт, але стихія перемогла. Автори мають намір відновити проект і продовжити європейське турне. Закриваємо на цьому блок оперативних новин. Переходимо до розмовних у студії. Будемо говорити і про гарантії безпеки для України, ну і, звісно, про те, що відбувається на полі бою, тому що там продовжується досить висока триматися інтенсивність бойових дій. Наші гідно дають бій ворогам.
Ще раз вітаємо вас в етері телеканалу «Апостроф». У нас триває інформаційний день. Свято сьогодні, День Незалежності України відзначаємо. Принагідно вітаємо і не втомлюємося вітати всіх із цим днем. Ну і дякувати, звісно, перш за все захисникам, які сьогодні боронять нашу незалежність, наш суверенітет на фронтах. Там ситуація непроста. Ми будемо про це говорити, але будемо говорити і про дипломатію, і про те, що може бути після завершення війни. Не тільки про це, і наскільки і як готові наші партнери гарантувати нам безпеку. Ну от, власне, будемо додавати тем до розмови, додавати гостя і продовжувати це обговорення. Туреччина готова долучитися до розмінування Чорного моря після завершення війни і розглядає можливість відправки своїх військових до України у межах гарантій безпеки. Про це напередодні заявив посол України у Туреччині Нариман Джелял в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, Анкара є однією із понад 10 країн, які вже обмірковують варіанти направлення військових контингентів, аби сприяти стабілізації ситуації після укладення мирної угоди і запобігти новій агресії з боку Росії. Джелял також підкреслив, що Туреччина й надалі залишається одним із ключових майданчиків для переговорів як між делегаціями, так і на рівні лідерів держав. Михайло Якубович з нами на зв'язку, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету. Добрий вам день, зі святом принагідно вас вітаємо. Дякую, що ви долучились.
Вітаю, доброго дня.
Пане Михайле, хочу з вами поговорити загалом про гарантії безпеки, ну і от про те, якою може бути роль Туреччини, власне, на чому акцентує свою увагу зараз президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, наскільки можемо розраховувати на їхнє військо тут в ролі миротворців. Ну і загалом, чи є сьогодні Стамбул, чи то Анкара, ну, потенційно можливим таким майданчиком, де могли б зустрітися лідери? Колеги, підкажіть, чи є гість на зв'язку? Зараз ми поновимо обов'язково наш зв'язок і будемо продовжувати розмову і поговоримо про те, чим ще могли би допомогти нам військові. Ще раз спробуємо. Пане Михайле, чи чуєте студію?
Так.
Вже є зв'язок. Я питаю про роль Туреччини загалом. Яку роль вони можуть відіграти і у контексті іноземних військових на території України? Зараз точиться з цього приводу дискусію. Ну і як розглядати Туреччину як потенційний майданчик перемовний на рівні лідерів?
Ну, як майданчик Туреччина вже тривалий час задіяна, і інше питання, що на рівні лідерів там далеко не від Туреччини це все залежить.
А що стосується цих так званих гарантій безпеки або введення того, що називається миротворчим контингентом, ну не зовсім зрозуміло взагалі, як можна говорити про миротворців, особливо в ситуації, коли тут не громадянська війна, тут агресія однієї країни проти іншої. Далі ці ж гарантії безпеки, які, в принципі, дипломатичною мовою не дуже називалися гарантіями, а радше якісь запевнення у військовій співпраці, яких багато напідписував Зеленський з різними країнами, вони не передбачають там якогось прямо ж таки введення військ. Так само Туреччина офіційних заяв не робила, це заява посла України в Туреччині, але хотілося б почути офіційну більш-менш позицію. То хоча турки неодноразово говорили, що вони можуть долучитися, так само, як і Китай говорив, що може долучитися. Інше питання, що, наприклад, якщо ми говоримо про країни Заходу, то в країнах Заходу може бути дуже серйозна опозиція до відправки військ в Україну навіть після війни. Це буде обов'язково питання політичної спекуляції, і я повірю, що радше в Україні з'являться турецькі військові, ніж, наприклад, німецькі або французькі, де значні протести можливі проти цього і з лівого, і з правого середовища.
В Туреччині неможливі?
Знову ж, ми тут в Туреччині протестувати проти цього ніхто не буде. Це воююча країна постійно, країна, яка військо якої, власне, перебуває в Іраці, перебуває в Сирії. Це країна співпраці, країна, яка здатна на такі дії. Інше питання, що і турки, і всі інші будуть очікувати мандат ООН, зокрема Радбезу ООН. В Радбезі ООН у нас Китай і Росія, і росіяни, принаймні допоки, заявляли, що вони нам не хочуть то іноземних військ взагалі, ну, самі вони начебто не іноземні. Далі вони ж говорили, що там, мовляв, гаранти Будапештського, тої угоди Будапештської можуть бути. Тобто ці всі розмови, які десь точаться в контексті продовження військової підтримки України, але, якщо чесно, допоки реальних кроків немає, і навіть дуже часто є кроки назад. Тобто є там інформація з британських ЗМІ, навіть там французьких, що ось-ось готові там вести, потім, ну ні, передумали про цей варіант, немає згоди і так далі. Мені здається, зараз говорити про конфігурацію, що в Україні з'являться війська країн НАТО, ну, допоки зарано. Взагалі зараз говорити про якесь після, ну, реалістично не доводиться, хоч про нього потрібно говорити для того, щоб здійснювати в тому числі і дипломатичний тиск на Росію.
Пане Михайле, ви згадали про Китай. Я додам інформації і продовжимо. Китай готовий взяти участь у миротворчій місії в Україні. Принаймні про це повідомляють у виданні «Велт», посилаючись на дипломатів ЄС. Пекін погодиться лише за умови того, що йому на це можуть видати мандат ООН. У Брюсселі це викликало суперечливу реакцію. Частина посадовців побоюється шпигунства і проросійської позиції Китаю. Президент України також не бачить Китай серед гарантів безпеки. Тим часом близько 10 країн ЄС готові надати своїх військових для мирної угоди, але питання і досі не вирішено.
Скажіть, пане Михайле, що ви думаєте про, ну, от, зокрема, і таку заяву про те, що вийшло у цій публікації? Чи правда Пекін може на це піти? Ну і знову ж таки, як ми тут дипломатично маємо зіграти для того, щоб і сказати ні, тому що президент каже, що він не бачить Китай серед таких гарантів, враховуючи те, як сьогодні подає м'ячі Росії Пекін.
Тут з Китаєм взагалі українсько-китайські відносини – це якась велика така таємниця за сімома печатками. Наприклад, Китай – це один з найбільших покупців української сільськогосподарської продукції. Те, що в Чорному морі досягнули відносно вільного судноплавства, теж є в цьому заслуга Китаю. Китай так само має певні інструменти впливу на Росію. Зараз у китайців готується саміт, на якому буде лідер Індії, лідер країни-агресора, і вони тягнуть до цього саміту для того, щоб, зрозуміло, Путін хоче Китай набагато сильніше залучити ці свої схеми. Китайці зазвичай лицемірять, коли говорять про Україну, тому що там, де вони нібито роблять крок назустріч, там вони роблять одразу 10 кроків назустріч росіянам. Українська влада, знову ж, дуже обережно говорить з Китаєм, попри те, що зберігаються відносини, навіть приїжджав вже тривалий час як китайський представник. Якогось серйозного прогресу в цих стосунках немає. Немає розмов там Зеленського і Сі Цзіньпіня. Тобто теоретично їх варто було би очікувати, тому що Китай – це все-таки потужний гравець. Але, очевидно, українська сторона не хоче роздратувати або країни Заходу, якось, так би мовити, обійшовши їх в цьому питанні з Китаєм, або китайці просто відвертаються в бік Росії і ігнорують всілякі спроби встановити більший контакт. Тобто тут у нас це питання залишається відкритим. Знову ж, китайці можуть про це говорити, але на яких теренах вони будуть розміщувати? Чому це ці миротворці і китайські війська повинні розміщувати на території України, а не, наприклад, там в Білгородській, Курській, Ростовській області, щоб забезпечити непросування військ углиб? Тобто, знову ж, ці розмови китайські, як і багатьох інших, вони підігрують Росії, тому що мова йде про місію на території, на міжнародно визнаній території України, але не на території Росії. І знову ж, ще раз можна повторити думку про те, що, власне, ці всі перемовини і всі ці розмови про якісь гарантії там миротворців і так далі є, в принципі, частиною плану продовження війни російської і продовження українського спротиву, оскільки вони, так би мовити, досягають певних дипломатичних сил, а не якихось інших. Тобто це все, власне, така ширма, за якою ніхто всерйоз не розглядає швидкого закінчення війни чи там виходу Росії. Передумов для цього, очевидно, що немає. І китайці тут так само грають більше на російському полі, ніж на українському, як це завжди і було.
А якщо подивитися зараз на Китай, на дії Китаю і спрогнозувати їх можливі також дії крізь призму того, як зараз складаються відносини США і Росії.
Ну, китайці хотіли б мати ще кращі хороші стосунки з американцями і хороші стосунки з росіянами. Вони намагаються всіляко це робити. Вони досі могли це робити. Вони мають дуже хороші бізнесові стосунки, вони вирішили питання з цими тарифами. Так само вони спокійно працюють з росіянами в тих питаннях, в яких вони не дратують американців, і, зрозуміло, працюють з росіянами, з американцями там, де вони не дратують росіян, хоча американці для них набагато більш важливий торгівельний партнер, так само, як і в певному сенсі Євросоюз.
Почули.
Тобто цей потенціал можна було б використовувати. В принципі, від Китаю чекати змін позиції чи відверто миротворчої позиції навряд чи можна, немає підстав в якихось змінах.
Не приходиться. Спасибі вам, пане Михайле, за ваш коментар. Михайло Якубович був з нами на зв'язку, сходознавець, кандидат історичних наук, науковий співробітник сходознавчого відділення Фрайбурзького університету. Дякую вам. Рухаємося далі, поговоримо про те, що відбувається на фронтах. Російські війська просунулися на Лиманському напрямку, повідомляє портал Deep State. Окупанти зайняли понад 20 квадратних кілометрів, зокрема у Серебрянському лісництві. Загарбники виявили нові слабкі місця в обороні Серебрянського лісництва і намагаються використати ситуацію на свою користь. Причиною стали проблеми в зоні відповідальності однієї з бригад ТРО, якій конче необхідна підтримка та ресурси. Також фіксують рух біля Торського та Ямполівки на Донеччині. Сіра зона зменшилась майже на 10 квадратних кілометрів. Генштаб Збройних сил України повідомив про 143 бойових зіткнення за добу. На Лиманському напрямку ворог атакував 25 разів. До нашої етери з секунди на секунду доєднується Микола Маломуж, він генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років. Буквально за секунду він приєднається до нашого етеру. Поговоримо про те, що відбувається безпосередньо на полях. Ну і, власне, як оцінити зараз хід цієї наступальної кампанії росіян. Пан Микола доєднується вже до нашої розмови. Я вас рада вітати, рада бачити. З Днем Незалежності принагідно вас вітаю.
Вітаю з Днем Незалежності. До перемоги рухаємося.
Спасибі. Рухаємося до перемоги, але, бачите, дуже непросто нам дається ця незалежність. Ми мусимо її виборювати, вигризати з лап ворога. І я, пане Миколо, хочу з вами поговорити, власне, і про те, що відбувається зараз на полі бою, чи видихається російське військо. Але би не варто, очевидно, так казати, бо, кажуть військові, інтенсивність бойових дій подекуди надвисока. Ну і росіяни де-не-де, але намагаються протиснути все-таки нашу оборону.
На сьогоднішній день ми бачимо, що інтенсивність не зменшується. Ворог атакує по всім стратегічним напрямкам, намагається навіть перед Днем Незалежності покращити свої оперативні позиції. Сьогодні йдуть складні бої, зрозуміло, це на Покровському напрямку, але наші воїни, особливо ряд бригад морської піхоти, десантно-штурмові і корпус Азов активно провели операцію в районі Добропілля, зачистили ряд населених пунктів, тут дійсно тримаємо позиції і знищуємо невеликі групи, які засіли в окремих місцевостях або в зеленці, або в якихось окремих окопах. Ворог намагається на півдні якраз цього сектору біля Добропілля посилити свої позиції, підтягує туди резерви, намагається контратакувати, але ми тримаємо позиції. Тобто ми говоримо, що тут ідуть складні тяжкі бої, але якраз біля Добропілля ініціатива за нашими збройними силами. Да, це не просто, да, дійсно йдуть системні спецоперації по виявленню ворога, знищення резервів, це на підходах ще при фронтовій зоні, а це вже і за рахунок активної розвідки взаємодії з ракетними і, відповідно, артилерійськими системами, які їх нищать, це дає перспективу недопущення стратегічних або тактичних атак ворога в цьому секторі. Зрозуміло, що вони намагаються з півдня підтиснути, це Новолиманський напрямок, який вони сьогодні посилюють рядом нових підрозділів. Це широкозахватний такий удар по Покровському сектору і далі передбачають рух уже на Константинівку, Краматорськ, перекриваючи ряд трас. Але ми вже давно маємо цей маневр, знищуємо їх, так сказати, і ударні групи резерви. Тут ще одна характеристика є, що вони рухаються і приблизно з цього сектора на Дніпропетровщину, але Зелений Гай ми не тільки відбили, але й звільнили там, де вони зайшли в частину населеного пункту. І це ще раз показало, що і операція і по глобальному оточенню з півдня Покровського напрямку, і пробивання на напрямок за якраз першої Дніпропетровщини не вдалося. Так же саме, як частина там йде стиковка з Запорізькою областю. Посилення сил засобів не вдається за рахунок того, що ворог не має вже великих резервів. Він навіть, ми, якщо вже перемістився аж на Сумський напрямок, там бачимо, ідуть складні бої, але ворог не просунувся, хоча були завдання період тижня до переговорного процесу Путіна-Трампа, а тоді під час перебування Зеленського в США, щоб там було ефективне просування. Ми відбили атаки, мало того, ще звільнили 3 населених пункти. Ворог змушений туди переміщати війська на Запорізький напрямок, тому що там уже перспектив просування немає. Тому зараз посилення Запоріжжя бачимо, атаки особливо біля Кам'янського, от у цих секторах Пробиваються на декілька сот метрів, але ми вже бачимо ці угрупування, маневри, знищуємо логістику, знищуємо залізниці, от, ну і зрозуміло, війська, які рухаються в колонах. І тримаємо фронт, проводимо контратаки. Тобто, якщо в цілому йдуть складні, тяжкі бої, але ми тримаємо позиції, і ворог не має сьогодні перспектив для тактичних навіть наступальних операцій.
Пане Миколо, я в цьому контексті хочу ще про наступне запитати, наскільки ефективно можуть працювати ракети ЕРАМ. Сьогодні Wall Street Journal вийшли з публікацією про те, що протягом 6 тижнів Україна може від Штатів отримати 3350 ракет. Ракети американські, але за гроші Європейського Союзу, які для нас, очевидно, закуплені. Там пристойна така дальність цих ракет, але чи потрібно буде запитувати у Пентагону, які цілі легітимні російські військові ними вражати?
Ракети якраз це вже дійсно тактичного рівня, які можуть, якщо саме дальня відстань це 430 кілометрів, бачимо це фактично від нуля до глибоких тилів. Ми фактично можемо контролювати і знищувати всі об'єкти, включаючи пускові установки і дронів, і ракет, і деякі навіть аеродроми, особливо в Криму, та й в прикордонні Ростовської, наприклад, Білгородської, Курської області, коли вони запускають з кабами літаки. Оце ми можемо нищити. Єдине, що дійсно є заперечення Пентагона, щоб ми не били на території Росії. Тобто територія окупована ворогом, ми маємо можливість і постійно будемо бити, і це дасть перспективу знищення великих системних резервів. Це в першу чергу і аеродромів, це пускові установка, наприклад, в тому же Криму або в інших регіонах таких систем, як С-300, С-400, навіть С-500. Це можуть бути великі, так сказати, комунікаційні шляхи, включаючи мости. Ми можемо достати навіть і Керченський міст, якщо ми так поставимо завдання. Можемо знищувати великі логістичні шляхи, залізниці або великі колони, це великі ударні групи. Ну і, зрозуміло, склади боєприпасів, нафтобази. Але тут американці постійно проти, щоб не було ескалації в період переговорів, не бити по території Росії. До цього часу це заперечення є, на жаль. Зрозуміло, що якщо не буде ефективного переговорного процесу, а сьогодні Росія затягує, я думаю, питання поставить відносно того, що будемо бити по ключовим точкам, особливо воєнним об'єктам і на території Російської Федерації.
У нас, пане Микола, хвилинка, але тоді я хочу запитати, якщо тут ми мусимо запитувати, чи можемо там бити по російських тилах, то коли будемо говорити про фламінго, ні в кого питати не будемо.
Ми сьогодні маємо балістичні дрони до 2000 км раз, маємо вже тактичні ракети до 800 км два, Фламінго до 2,5, навіть 3 тисячі кілометрів 3, любі аеродроми, стратегічні бомбардувальники, любі пускові установки ракет, які летять на нас сьогодні, на мирне населення, Іскандери, так сказати, Х-101 там і тому подібне, це буде знищуватися системно. Якщо ви виробляти їх тисячами, це буде фактично кінець переваг Росії, особливо в стратегічному форматі.
Що нам, пане Миколо, на завершення буквально 30 секунд потрібно для того, аби цей процес розпочати? Будемо дивитися, як будуть іти перемовини.
В першу чергу дивимося перемоги, але ми виробляємо ці ракети. Це як буде отой самий сильний запобіжник і гарантії безпеки для України. Західні важливо, але це буде основне, я прямо скажу, на 90% це буде наша система захисту і наша система гарантій. Тоді ворог нічого не зможе робити і не буде посягати нашу територію, розуміючи, що шансів немає, а отримає по повній програмі.
Спасибі величезне вам, святом ще раз принагідно ми вас вітаємо. Микола Маломуж був нашим гостем, генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років.
Святом всіх.
Дякую.
Дякую.
Ми прощаємось з вами на цьому зовсім ненадовго. За півгодини вийдемо до вас із оновленим випуском новин. І будуть ще нові гості доєднуватися до нашого етеру. Ми будемо говорити про те, що росіяни намагаються наростити виробництво шахедів. Ну і, власне, чого нам очікувати у цьому контексті. Ну і про соціологію поговоримо. Якби вибори, то хто? Не тільки це, так що залишайтеся разом з телеканалом «Апостроф», слідкуйте. У нас сьогодні багато цікавого контенту. Ну і насолоджуйтесь тим днем, Днем Незалежності України.